Кандидат в народні депутати по виборчому округу номер вісімдесят чотири від блоку Петра Порошенка Михайло Довбенко зустрівся із громадою Тлумача. Під час вічі двом працівникам міліції, котрі вже найближчим часом відправляться в зону АТО, вручили бронежилети. Допомогли у придбанні захисних засобів друзі мажоритарника. Сам Довбенко запевняє, довгоочікуваний мир настане, потрібно лише об'єднатися та підтримати президента.
І я сьогодні в побажанні молодим офіцерам сказав: дай Бог, щоб ці бронежилети вам не були потрібні. Бо якщо будемо мати швидше мир, в тому числі і на Донбасі, тим більше впевнені, що хлопці живі, здорові повернуться сюди до своєї громади. І Путін, і Порошенко однозначно перед лідерами європейських країн сказали, що вони доб'ються повного виконання Мінських угод. Повне виконання означає, що за цим буде мир. Я думаю, що це теж досить оптимістична і, я думаю, вже не дуже далека перспектива.
Працівники міліції, котрим вручили бронежилети, неабияк вдячні. Хлопці їдуть на схід, налаштовані на швидке повернення та вірять, що зовсім скоро над Україною запанує мирне небо. А ще Михайло Довбенко переконаний, що разом з командою президента зробить все можливе, аби якнайшвидше запанував мир, а Україна стала європейською державою.
Дуже важливо, і я радий, що теж є ця новина від команди Петра Порошенка, яка повернулася з Мілану, про те, що замість спостерігачів О Б С Є кордон українсько-російський будуть контролювати е, Збройні сили Німеччини, Франції і Англії. Це дуже важливо нам для того, щоб ми могли швидше рухатися в Євросоюз, мати для українців безвізовий режим, але ми мусили тримати кордон в порядку. Слава Богу, що є можливість.
Кандидат в народні депутати від блоку Петра Порошенка Михайло Довбенко гідно представлятиме інтереси свого округу в парламенті.